Розглянемо тепер питання факторизації квадратного рівняння, або ж, простішими словами, розкладання на множники. Маємо дві теореми, пряму та обернену, в результаті яких отримаємо формулу, яку часто включають до списку формул скороченого множення. Отже, якщо ікс один та ікс два корені квадратного рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, то справедлива наступна тотожність ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює a помножити на x мінус перший корінь та помножити на x мінус другий корінь. Та справедлива обернена теорема. Якщо виконується така тотожність, що ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює a на x мінус ікс один та помножити на x мінус ікс два, то квадратне рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю матиме корені ікс один та ікс два. Давайте доведемо ці теореми. З минулих викладок на попередніх слайдах ми отримали чотири а квадрат х квадрат плюс чотири а б х плюс чотири а с дорівнює два а х плюс b плюс корінь з дискримінанта помножити на два а х плюс b мінус корінь з дискримінанта. Розділимо тепер цей вираз на чотири а квадрат. Причому праву частину кожну з дужок поділимо на два а. Таким чином розділимо на чотири а квадрат. Маємо х квадрат плюс b поділити на ax плюс c поділити на а дорівнює х плюс, а ось ці два доданка пишемо разом. Знаменнику два а, в чисельнику b плюс корінь з дискримінанта. Друга дужка така ж сама, тільки маємо мінус перед дискримінантом. B мінус корінь з дискримінанта поділити на два а. Згадуємо формулу знаходження коренів квадратного рівняння та бачимо, що ось це можна записати як х мінус ікс один, а ось це як х мінус ікс два. Маємо х квадрат плюс b поділити на а, х плюс c поділити на а дорівнює добуток х мінус ікс один на х мінус ікс два. Якщо ж тепер помножити обидві частини рівняння на а, то отримаємо тотожність з теореми ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює а помножити на х мінус ікс один помножити на х мінус ікс два. Таким чином теорему доведено.
Перейдемо до наступного питання. Якщо в квадратному рівнянні ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю розділити всі коефіцієнти на а, отримаємо х квадрат плюс b поділити на ax плюс c поділити на а. Таке рівняння називають зведеним, тобто рівняння, у якого коефіцієнт при х квадрат рівне одиниці. Наприклад, х квадрат мінус два х плюс один рівно нулю є зведеним квадратним рівнянням, або ж х квадрат мінус х дорівнює нулю також є зведеним квадратним рівнянням. Раніше ми вивели на попередньому слайді тотожність, що х квадрат плюс b поділити на а, х плюс c поділити на а дорівнює х мінус х один на х мінус х два. Якщо тепер розкриємо дужки в правій частині цієї рівності, маємо х квадрат плюс b поділити на а, х плюс c поділити на а дорівнює х квадрат мінус х один х мінус х два х плюс х один помножити на х два. Або ж, якщо звести подібні доданки, маємо х квадрат плюс b поділити на а х плюс c поділити на а дорівнює х квадрат мінус х помножити на х один плюс х два плюс х один помножити на х два. Прирівнявши коефіцієнти при однакових степенях х, тобто при х квадрат у нас і так одиниця, тут все нормально. При х маємо b поділити на а дорівнює правому коефіцієнту мінус х один плюс х два. При нульовому степені маємо c поділити на а дорівнює тут при нульовому степені х один помножити на х два. Ці тотожності вперше були отримані Франсуа Вієтом ще у шістнадцятому сторіччі та лежать в основі теореми Вієта, яку ми розглянемо далі. Сума коренів квадратного рівняння рівна коефіцієнту при х, взятому з протилежним знаком, та поділеному на коефіцієнт при х квадрат. Добуток коренів рівний вільному доданку, поділеному на коефіцієнт при х квадрат. Тобто це реалізується в ось цих двох формулах.
Також справедлива теорема, що є оберненою до теореми Вієта. Якщо для двох чисел ікс один та ікс два виконуються рівності такі, що сума цих чисел дорівнює мінус b поділити на а, а їхній добуток дорівнює c поділити на а, то числа ікс один та ікс два є коренями квадратного рівняння стандартного вигляду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Давайте для прикладу розв'яжемо декілька квадратних рівнянь простеньких за допомогою теореми Вієта. За цією теоремою маємо рівняння х квадрат мінус чотири ікс плюс три дорівнює нулю. За теоремою Вієта сума коренів ікс один плюс ікс два дорівнює коефіцієнту при х, взятому з протилежним знаком мінус чотири, тому записуємо чотири. А добуток ікс один на ікс два дорівнює вільному доданку три. Ми не ділимо на коефіцієнт при х квадрат, бо він дорівнює одиниці. Розв'язуючи цю систему рівнянь, легко побачити, що ікс один дорівнює трьом, а ікс два дорівнює одному. Такі системи зазвичай для простих рівнянь розв'язуються усно. Отже, ось таким дуже легким способом, без використання формули для коренів, ми одразу дізналися, які ж у нас корені ось цього рівняння. Або за допомогою теореми Вієта можна розв'язувати такі задачі. Наприклад, в ЗНО часто зустрічаються подібного роду. Знайти модуль ікс один мінус ікс два, де ось ці ікс один та ікс два є коренями рівняння два ікс квадрат плюс два ікс мінус дванадцять дорівнює нулю. Спочатку за теоремою Вієта спробуємо розв'язати ось ці рівняння. Маємо ікс один плюс ікс два – це коефіцієнт при х, взятий з протилежним знаком мінус два, та поділений на коефіцієнт при старшому х квадрат. Поділити на два дорівнює мінус одному. Добуток коренів ікс один помножити на ікс два дорівнює вільному коефіцієнту, поділеному також на старший коефіцієнт мінус дванадцять поділити на два дорівнює мінус шість. Тепер не будемо розв'язувати цю систему, а скористаємося однією хитрістю. Запишемо, нам потрібно знайти модуль ікс один мінус ікс два, запишемо з формул скороченого множення такий вираз ікс один мінус ікс два в квадраті за формулою різниці квадратів розписується як ікс один в квадраті мінус два ікс один ікс два плюс ікс два в квадраті. Якщо ми додамо та віднімемо до цього виразу два ікс один ікс два та віднімемо, Та скористаємося е, зведенням подібних доданків, не всіх. Маємо ікс один мінус ікс два в квадраті дорівнює ікс один в квадраті плюс ікс два в квадраті плюс два ікс один ікс два мінус чотири ікс один ікс два. Бачимо, що ось цей вираз можна звести як квадрат суми, тому отримаємо ікс один мінус ікс два в квадраті, це ікс один плюс ікс два в квадраті мінус чотири ікс один ікс два. Підставимо тепер числа, які ми знайшли за теоремою Вієта. Маємо ікс один мінус ікс два в квадраті, це мінус одиниця в квадраті, мінус чотири помножене на мінус шість. І це дорівнює двадцяти п'яти. Знаючи квадрат ось цього виразу, легко знайти модуль різниці. Модуль різниці ікс один мінус ікс два дорівнює кореню з двадцяти п'яти, або це те ж саме, що п'ять. Отже, не знаходячи коренів ікс один та ікс два, ми змогли за допомогою теореми Вієта знайти модуль різниці цих коренів, і він з'явився рівним п'яти.